Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про правки до закону про нацменшини, які нам дуже не подобаються. В понеділок мені написала дуже засмучена Оксана щодо законопроєкту з правками до закону про нацменшини, і я вирішила теж подивитися, що ж Оксані так не сподобалося. Подивилась на ці правки, теж засмутилася. Зараз ми вам про них розкажемо і зіпсуємо настрій ще й вам, тому що це рішення, яке зараз подав Кабмін, ми вважаємо його дуже шкідливим, і нам здається, нардепи в жодному разі не мають ухвалювати його. Я би розділила недоліки цього рішення на дві частини. По-перше, вони шкодять самим нацменшинам, а по-друге, дуже шкодять нам і нашій державі. Давай почнемо, Оксано, з того, що ж нашкодить нацменшинам. І це, зокрема, стосується особливостей освітнього процесу. Що саме пропонує Кабмін зараз?
Цей законопроєкт, він пропонує змінити порядок використання мов національних меншин в освіті. Там є кілька блоків, зокрема, що стосується вищої освіти, то приватні заклади вищої освіти вільно можуть обирати мову навчання, яка є офіційною мовою ЄС, при цьому має бути забезпечене вивчення державної мови як окремої дисципліни. Тобто ми отримуємо ситуацію, коли можуть створюватись, або ті університети, які зараз є, вони можуть викладати угорською, румунською або болгарською мовою, і українська мова вивчається як окремий предмет. Другий блок стосується середньої освіти. Зокрема, в класах із навчання мовами національних меншин, які є офіційними мовами Європейського Союзу, гарантується право на використання мови відповідної національної меншини в освітньому процесі поряд з державною мовою. Оце формулювання поряд з державною мовою, воно може мати багато варіантів, і який ж варіант нам пропонують в цьому законопроєкті. Базова профільна середня освіта буде здійснюватись мовою відповідної національної меншини. Винятком є тільки предмети, які пов'язані з вивченням української мови та літератури, а також історії України, які викладаються державною мовою. Хочу нагадати взагалі історичний контекст цього всього. Ситуація з мовами національних меншин і з мовою викладання в школах, університетах до прийняття закону про державну мову була насправді відверто поганою, тому що в нас було багато шкіл, де мовою викладання була російська мова, і також шкіл, де мовою викладання була угорська або румунська мова. Ну, тобто ми говоримо про такі найбільші групи. Закон про державну мову фактично повністю викорінив існування. Закон про державну мову зараз.
Після ухвалення закону про державну мову зникли фактично школи з мовою викладання російською, і це дуже добре. Але водночас школи, де мовою викладання є угорська або румунська, вони досі є, і там був передбачений такий перехідний період, коли поступово збільшувалась частка викладання українською мовою, а мову національної меншини, або угорську, або румунську, діти змогли вивчати як окремий предмет, і окремі предмети ще додаткові, крім вивчення мови, теж могли бути цими мовами. Але тут варто згадати про те, що уряд провалив політику цього переходу на українську мову в школах, де мовою викладання є мова національних меншин. Він не надрукував підручників, не підготував вчителів, тому що насправді це доволі складна робота. На Закарпатті та Буковині таких шкіл є достатньо, і уряд мав підготувати вчителів, які готові там викладати в цих школах, тобто вони мали володіти на дуже доброму рівні і українською мовою, і мовою національної меншини, і таким чином адаптувати дітей до того, що з часом вони перейдуть на основну мову навчання українську, а мову національної меншини в них буде кілька предметів мовою національної меншини. Уряд цього не робив, і от вже цього року він відкладав впровадження цієї норми про перехід на мову навчання перше на один рік, потім на ще один рік, потім вони відклали це до закінчення цими дітьми середньої освіти, тобто до 2030 року фактично. А те, що пропонують зараз, це повернення до стану, який був до 2019 року. І це є неприпустимим. Це є неприпустимим через те, що діти, які вчаться в школі і потім, можливо, в університеті мовою національної меншини, вони жодним чином не інтегровані в українське суспільство. Вони не зможуть вступити в вищий навчальний заклад в Україні, в державний чи в комунальний, тому що вони не будуть володіти українською мовою достатньо для того, щоб здобувати освіту. І друге, вони не будуть мати доступу до кваліфікованої роботи, тому що зараз у нас є вимоги володіння державної мови для державних службовців, для службовців в органах місцевого самоврядування. Тобто виходить, що держава свідомо самоусунулась від навчання цих дітей державною мовою. І перше, ми виховуємо або дітей, які будуть працювати в якомусь райцентрі Закарпатської області, або ми виховуємо дітей, які поїдуть або в Угорщину, або в Румунію. Питання, чи цього ми хочемо.
І виходить, що цей законопроєкт тоді робить так, що закон про нацменшини, який мав би захищати права нацменшин і допомогти їм реалізувати їхні права, навпаки, обмежує права нацменшин. І це вимога Угорщини, яку Угорщина постійно повторює. Ну, Угорщина зацікавлена, очевидно, в тому, щоб українські угорці не знали української, знали угорську і були потенційним електоратом і робочою силою Угорщини.
Але питання, чи зацікавлені в цьому громадяни України угорського походження. Я знаю, що ситуація з Угорщиною складніша, ніж з Румунією, але я тут наведу приклад румуномовної громади, Герцайської громади в Чернівецькій області, де я була і спілкувалася з людьми. І от вони абсолютно розуміють, що їм треба знати українську для того, щоб реалізувати свої права в Україні, і приймають це. Але от через те, що ти вже назвала цю причину, що уряд не впровадив достатньо якісно цей перехід, вони бояться, що якість освіти впаде через те, що вчителі не готові викладати українською. І це просто такий великий пласт проблем, який не був, вирішений.
Ти знаєш, проблема взагалі державної мови і мов національних меншин, вона дуже складна. Тому що коли ми починали займатися написанням закону про державну мову, всі казали, це неможливо, це нереально, це неможливо впровадити, от такі протести, от протестують такі активісти, от національні меншини проти. Але закон про державну мову показав, що якщо дуже добре підготувати документ, якщо дуже добре підготувати суспільство до цього документу, то закон буде працювати. І насправді я вважаю, що закон про державну мову працює дуже добре. Так, можливо, і підприємства, і певні установи, організації, вони не дотримуються закону про державну мову. Але в нас є механізми для того, щоб захистити своє порушене право. Ми можемо згадати про уповноваженого з питань захисту державної мови. А питання національних меншин, воно завжди є дуже таким складним, і урядовці, вони трішки його остерігаються, тому що вони бояться ухвалювати якісь рішення, якими меншини будуть незадоволені.
Не меншини, напевно, а країни, які мають споріднене походження з цими меншинами.
І країни, і меншини, тому що ми коли займалися адвокацією цього закону про державну мову, ми їздили в Одеську область, і меншини, вони такі доволі агресивно налаштовані, там була болгарська меншина і гагаузька, вони доволі агресивно налаштовані, але ухвалення закону про державну мову показало, що насправді такі зміни впроваджувати можна і їх треба, але для цього, по-перше, потрібно зробити все, щоб це було в рамках закону, в рамках наших міжнародних зобов'язань, які ми взяли на себе. Про це поговоримо детальніше, бо це ще одна <laughs> супертема для спекуляцій, від якої я просто горю. По-перше, щоб був якісний документ, який відповідатиме цим всім стандартам, і до якого не можна буде причепитися до жодного слова. Це можливо зробити. І другий момент.
Оксана так каже, бо вона брала участь в розробці <laughs> закону про мову.
Так, про мову, і також я напрацьовувала закон про нацменшини, і я просто пам'ятаю, коли я на кожне слово я шукала підтвердження з якогось міжнародного документу або з рекомендацій, Це можна зробити, якщо є бажання, і це не буде порушувати ніякі права національних меншин і водночас буде захищати наші національні інтереси. А друге, уряд має робити свою домашню роботу. Так, це складно, надрукувати ці підручники, подумати про цей перехідний період, підготувати вчителів, знайти цих вчителів. Але це все можливо, треба тільки бажання.
Це не востаннє ми зараз критикуємо уряд за сьогодні, а повернемося саме до цього рішення. І крім того, що воно, як ми виявили, не допомагає нацменшинам, воно ще й дуже сильно обмежує, власне, українську мову як державну. В нас є закон про функціонування української мови як державної, в нас є закон про медіа, і ці правки, які зараз пропонують урядовці, вони порушують, власне, це все. Оксана, розкажи, як саме?
Є кілька блоків. Мій улюблений блок – це про телемовників, які ведуть ефір мовами корінних народів або національних меншин. І незалежно від територіальної категорії, частка програм державною мовою в загальному тижневому обсязі має становити не менше, ніж 30% від загальної тривалості програм. Про російську ми поговоримо далі, я розповім, в чому там нюанс. Але частка української в медіа, частка української на телебаченні зменшиться для певних телеканалів. Також регулюється створення спеціалізованих книгарень для реалізації прав національних меншин. І якщо в попередніх законопроєктах, які вже стали законами, норми були доволі прийнятні, в цьому законопроєкті, цей законопроєкт, він дозволяє створити книгарню, де 100% асортименту буде російською мовою, і це не буде порушувати закон. Тому що обов'язковою умовою для надання статусу спеціалізованої книгарні є наявність асортименту, що створений для задоволення потреб осіб, що належать до нацменшин, пов'язаних з культурою, мовою, історією національної меншини. Під це ми можемо підігнати абсолютно будь-яку книжку. І частка таких видань має становити не менше, ніж 50% нас книжкових видань. Не менше 50%, де не менше 50%, там і 100% видань.
Знаєш, оце до заборони ввезення і продажу книжок, які надруковані в Росії, дуже багато українських книгарень можна було б вважати книгарнями російської нацменшини.
Так. Також регламентується поширення матеріалів передвиборчої агітації мовами нацменшин. І тут таке запитання, а чи не порушується право, точніше, воно точно порушується конституційне право на вільне волевиявлення, тому що українці, які можуть не володіти мовами національних меншин, тому що немає обов'язку володіти мовами національних меншин, навіть якщо вони живуть в одному населеному пункті з нацменшинами. І передвиборча агітація поширюється мовою національної меншини. Ми тут не кажемо, чи угорською, чи румунською, чи російською.
І громадянин України, він не зобов'язаний володіти. А як він може зробити свій політичний вибір на підставі інформації, яку він не розуміє? І ще один такий пункт, який з'явився в нашому переважно Фейсбук-просторі, який дуже гарно тиражується, і всі пишуть: російська, вона не є мовою національної меншини, бо так сказав якийсь посадовець. Я не хочу...
Так сказала Ольга Стефанішина, до речі, і так казав Тарас Тарасенко, який подавав перший закон про нацменшини.
І так казав також Руслан Стефанчук. Я не хотіла називати прізвище, але
Давай назвемо цих людей, ну тому що це неадекватне щось.
якщо ми це почали, то давай назвемо. Але ми маємо Конституцію України, ми маємо статтю 10, де російська мова поставлена в один ряд з іншими мовами національних меншин. І казати, ні-ні-ні, цей законопроєкт не буде стосуватися російської, бо у нас немає в Україні російської меншини і російська не є мовою національної меншини, це дурня, тому що це суперечить Конституції. В нас є основний закон, який ми маємо виконувати. Тому ці спекуляції, що оце все, що ви говорите, що цей законопроєкт може русифікувати україномовний простір, це все не відповідає дійсності, бо в нас от російської меншини немає, це не так.
Не можна закривати очі на це справді. Ну, таке враження, що деякі наші урядовці, посадовці, нардепи, ну, вони не розуміють, в якій країні вони знаходяться. А якщо ми вже почали говорити про російську мову, я пам'ятаю, що попередній, принаймні, закон про нацменшини, ну той, який ще діє, на щастя, він містить норму, що ряд всіх цих речей не стосуються російської мови наразі, але вона отримує ці права через 5 років після скасування статусу Росії як країни-агресора, і на той момент це здавалось адекватним, але зараз цих прав в мов є набагато більше.
Тут насправді дуже цікавий момент, який <laughs> одразу показує, що ти не дуже уважно читала законопроект. Це не твоя робота, <laughs> все окей. Насправді ця норма про те, що після припинення або скасування воєнного стану і 5 років після нього є певні обмеження на використання російської мови, зараз в цьому законопроєкті стосується тільки телебачення. Тобто стосується тільки мовників. Тобто ми моделюємо першу ситуацію, що через N років після закінчення воєнного стану плюс 5 в нас будуть телеканали, які начебто ведуть ефір для задоволення потреб національних меншин, а вони можуть так назвати, вони можуть себе так називати, де 70% їхнього ефірного часу буде зайнятий російською мовою, а українською буде тільки 30%. І другий момент – використання російської мови в рекламі, в публічних, культурно-мистецьких, видовищних заходів.
також передвиборчій агітації, воно, можливо, вже буде зараз. Воно, можливо, буде в населених пунктах, в яких традиційно понад 100 років мешкають особи, що належать нацменшин, ну, якщо ми говоримо про росіян, то росіяни, або становлять значну частину його населення, понад 15%. У мене ще одне запитання. Відколи це 15% – це значна частина цього населення? Як на мене, 15% – це точно незначна частина населення, і ми не можемо опиратися на цю цифру.
Якщо ми вже говоримо про російську нацменшину, тут я чого взагалі дуже злюся, коли там, ну, просто от стверджують урядовці, що немає російської нацменшини, тому що вона є, але при цьому це настільки складне питання, бо не всі російськомовні українці є російською нацменшиною. Але російська нацменшина при цьому є справді етнічні росіяни, і тому дуже важливо просто працювати з цією темою, не закривати очі на неї.
Так, і дуже важливо, насправді, після війни буде провести перепис населення і, насправді, подивитися етнічний склад населення, тому що є ще одна теза, від якої я просто максимально палаю, це коли кажуть, що на території радянської України було близько 130-120, я не знаю скількох, я не запам'ятовую цю цифру, представників національних меншин. Дуже гарно це все розмивалося, і це все використовувалося для того, щоб розмити важливість українців і розмити ту тезу, що насправді українці становлять більшу частину населення України. Водночас, так, насправді є національні меншини, так, є національні меншини, які проживають компактно. Це на території Чернівецької, Закарпатської, Одеської областей. Раніше це було також на території Маріуполя, Донецької областей, зокрема в Маріуполі і в навколишніх селах.
Греки, українські греки, так.
Так, українські греки.
Я ще запитала, до речі, в співкоординатора руху «Простір свободи» Тараса Шамайди, що він думає про цю тему, бо я бачила, що він багато висловлювався. Я поцікавилася, чому, на його думку, такий законопроект взагалі став можливим. От що він відповів.
По-перше, це така традиція російської політики і тих друзів Росії, які є в Європі, типу Угорщини, деяких інших, по суті, близьких до Росії тіл, які, по-перше, штучно змішують питання національних меншин і питання захисту державної мови в Україні, хоча це не є антагоністичні речі. По-друге, постійно поширюють фейки і різні міфи про те, що нібито в Україні утискаються права національних меншин. Ця лінія, вона ведеться багато років. І агентура всіляка російська, яка в Україні діяла, партія регіонів, там, Ківалов, Колесніченко своїм мовним законом, Табачник і так далі, вони постійно експлуатували цю тему. Що, мовляв, в Україні порушуються права меншин, нам треба приймати закони, які би захищали права меншин, і під цим соусом вони вносили різні русифікаторські проєкти.
От, тому, на жаль, навіть в умовах такої російської агресії і того, що в Європі багато політиків і структур європейських, вони почали, ну, вони розплющили очі значною мірою на те, що таке є Росія і в чому тут полягає підміна понять і демагогія, так? Навіть в цих умовах, на жаль, наш уряд, наші переговорники не змогли нормально донести до європейських партнерів, до тих партнерів, які нас підтримують, до керівництва Єврокомісії, так? Донести, в чому тут полягають ось маніпуляції ці, так?
І позиція Тараса в тому, що наші переговорники мали працювати як єдина команда і ефективніше, якісніше доносити нашу позицію до партнерів.
І сталося так, що спочатку через Венеційську комісію, яка прийняла абсолютно неадекватні, нерелевантні рішення стосовно закону про національні меншини, і це було вже очевидно, що ці упереджені рішення треба, ну, якщо не упередити в самій Венеційській комісії, то нейтралізувати в структурах ЄС хоча б. Цього не було зроблено, на жаль. Тому що Венеційська комісія не є органом ЄС. Венеційська комісія – це дорадчий орган Ради Європи, куди входять там мексиканці, казахи, там хто завгодно, 60 країн. Тому, якщо Венеційська комісія прийняла якісь неадекватні рішення, то це не був привід бігти і кричати «ми все виконаємо негайно», а привід був пояснити структурам ЄС, чому ці рішення не зовсім підходять і чому лише частину цих рекомендацій можна виконати.
Мені дуже відгукуються всі ці слова, особливо про те, що ця історія – це змішування теми нацменшин і захисту державної мови. Власне, в нас виходив якраз подкаст «Почуті по суті», другий епізод «Операція дерусифікація» стосується цієї теми, і там звучить теза, що на рівні законодавства і на рівні переговорів з партнерами ми недостатньо чітко розділяємо, що це дві різні теми, які дуже опосередковано між собою пов'язані. А також я пам'ятаю своє інтерв'ю з нардепкою Іванною Климпуш-Цинцадзе в межах цього ж подкасту, і вона говорила про те, що у української влади все-таки є червоні лінії в цій темі, які вона не буде переступати. Зараз в мене вже є сумніви з цього приводу, але давай подивимося ще в бік європейських партнерів, які, власне, рекомендують нам ухвалити всі ці рішення. Невже наш закон про нацменшини настільки неякісний для них, що для них така це червона лінія, і вони змушені вимагати від нас от всіх цих змін?
Дивись, якщо ми говоримо про європейські рекомендації, є рамкова конвенція про захист прав національних меншин, це конвенція Ради Європи, вона підписана в 95-му році в Страсбурзі, для України її ратифікувала в 97-му році. Її ратифікували практично всі країни Європи, крім Туреччини та Франції. І вона визначає дуже широку рамку забезпечення захисту прав національних меншин. Наведу тобі дуже такий простий приклад щодо освіти і щодо формулювань, які є в цій конвенції, і ти зрозумієш, І наші слухачі зрозуміють, що та редакція закону про освіту, яка була ухвалена після прийняття закону про державну мову, вона відповідає цій конвенції. Стаття 10 цієї рамкової конвенції. Сторони зобов'язуються визнавати за кожною особою, яка належить до національної меншини, право на вільне безперешкодне використання мови своєї меншини приватно, публічно, в усній і письмовій формі. В місцевостях, де традиційно проживають особи, які належать до нацменшини або де вони складають значну частину населення, на прохання таких осіб, і якщо таке прохання відповідає реальним потребам, сторони намагаються забезпечити по можливості умови, які дозволяють використовувати мову відповідної меншини в спілкуванні між собою та адміністративними властями. Приведу приклад статті 14 цієї конвенції, яка стосується саме мови національної меншини і освіти мовою національної меншини. Сторони зобов'язуються визнати за кожною особою, яка належить до національної меншини, право вивчати мову своєї меншини, і в місцевостях, де традиційно проживають особи, які належать до нацменшини або де вони складають значну частину населення, у разі достатньої необхідності сторони намагаються забезпечити по можливості і в рамках своїх освітніх систем особам, які належать до національних меншин, належні умови для викладання мови відповідної меншини або для навчання цією мовою.
Знаєш, Оксано, я би хотіла от тебе з цими всіма знаннями бачити десь там на переговорах з нашими партнерами, тому що, ну, справді наш закон про нацменшини дуже ліберальний і дуже відповідає всьому, що ти кажеш.
Так, тому що ми взяли на себе доволі широкі зобов'язання, і в рамках цих зобов'язань ми можемо забезпечити українські національні інтереси і водночас забезпечити права національних меншин. Взагалі я дуже емоційна, коли говорю про <laughs> державну мову і права національних меншин, тому що серед активістів, от Тарас в тому числі, Тарас теж працював над законом про державну мову, у мене з ним дуже часто були конфлікти, відкриті конфлікти, бо я казала, нам треба забезпечувати права національних меншин, а він казав, ні, от тільки в нас є українські національні інтереси. Насправді, я виступаю за те, що нам потрібно забезпечити права національних меншин, і в нас насправді є легальні способи це зробити в рамках міжнародних зобов'язань, і водночас забезпечивши і українські національні інтереси, і права національних меншин. Тобто це можливо зробити. Я не знаю, чому урядовці написали цей, я не знаю, хто писав цей законопроєкт, я не знаю, чому він в такому вигляді, але чесно, хочеться просто Кричати, як бобер в Карпатах.
Що тоді робити? Чи нам просто проігнорувати зобов'язання, навіть просто рекомендації Євросоюзу, сказати, що ми і так уже все виконали, чи нам щось переробити в цьому законі про нацменшини?
Дивись, в цьому законопроєкті, цей законопроєкт, який є, його точно не можна ухвалювати в тому вигляді, що він є. Нам потрібно продовжувати дуже активний діалог, в тому числі з Венеційською комісією, і пояснювати наші обставини, і пояснювати, що ми можемо забезпечити права національних меншин, не ухвалюючи цього законопроєкту. Перед нашим подкастом я відкрила новини, і там новина з таким заголовком гучним. Угорщина не буде ветувати вступ України до ЄС, оскільки правила ЄС не передбачають вето з таких питань. Це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Натомість політик заявив, що Будапешт взагалі виступає проти винесення цього питання на обговорення в рамках саміту Євросоюзу у грудні, бо вже зараз зрозуміло, що згоди між країнами-членами не буде. Тобто Угорщина ніколи не буде задоволена, допоки при владі Віктор Орбан. Допоки при владі Віктор Орбан. І ми можемо, угорську мову зробити другою державною мовою в Україні, він все одно не буде задоволений. Тому цей законопроєкт точно не можна ухвалювати в тому вигляді, який є. Нам потрібно продовжувати діалог з нашими партнерами і пояснювати дуже детально кожен пункт, кожну букву закону про нацменшини і не допустити здачі наших українських національних інтересів.